Так, хочу вам показати отакий дуже старий годинник CERTINA 330. Значить так, стрілки працюють, пружини накручуються, но потрібна чистка механізму. Баланс вцілий, но ще так воно не хоче працювати так, як треба. Потрібний розбор, чистка всіх коліс, вісей баланса і так далі. Так, значить, отакий годинник. Так, значить, календар працює, баланс працює, но час від часу може зупинятись. Так що тут також потрібна чистка. Так, тепер ось такий годинник Bluebird. На механізмі ETA 2782. Робочий календар не працює. Також потрібна чистка, профілактика. І в бонус годинник Timex не робочий, тут щось головка заїла. Всім дякую за перегляд, до побачення.